Пане офіцере, слава Україні!
Героям слава!
Керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов вважає, що тимчасово окупований Донбас буде важче відвоювати, ніж Крим. За його словами, у питанні звільнення Криму необхідно вирішити два стратегічні завдання. Перше – це відрізати сухопутний коридор, і друге – це зруйнувати Кримський міст. Решта – лише питання часу. Півострів повернуть, з Донбасом складніше, наголосив Буданов. Якою є ваша думка щодо цієї цитати?
Ну, це, в принципі, загальновідома стратегія – обрізати логістику ворогу. Якщо не буде логістики, то не буде ні підкріплень, ні, як кажуть, літаками туди-сюди не навозишся. А такі кораблики, як десантні кораблі, які використовують росіяни як маршрутка, ну, в них залишилося вже їх дуже мало, добросовісно ми їх потопили. Тому ця історія має право на життя. Кримський міст – це головна логістична артерія, але є друга логістична артерія – це артерія по суходолу, через той, пам'ятаєте, да? Нерозмінований Чонгар, через окупований Маріуполь, там Бердянськ, Мелітополь і так далі. Тобто в них є поки що, тобто треба перебити саме дві артерії – Кримський міст і оцей суходол. Ну, але для того, щоб перебити на суходолі, нам треба на лівобережжі дійти аж до моря, отих 80 кілометрів, яких ми в минулому році пройти не змогли в зв'язку з відсутністю достатньої кількості техніки для розмінування, в зв'язку з відсутністю літаків і так далі.
Жодні дивотехнології, знову ж каже Буданов, не допоможуть кардинально змінити хід тривалої війни. Це він заявив французькому виданню. І, зокрема, ще сказав, що у тривалій війні перемагає той, хто має потужнішу економіку та логістику. Ми маємо це?
Ну, дивіться, питання <laughs> потужнішу економіку. Ну, звідки в нас вона може бути потужніша? Росія в скільки разів більша за Україну раз. Росія далі продовжує торгувати з усім світом енергоносіями. Росію підтримує Китай, одна з найбільших економік світу. Росію підтримує Індія, одна з найбільших економік світу. Росію підтримують навіть ті ж самі американці, які також далі продовжують займатися напіввагітними санкціями. І дуже багато країн Західної Європи до сих пір сидять на голці в Росії, як нафтові, газові і так далі. Подивіться на виробництво ракет, подивіться на виробництво шахедів, ну там же ж не російські чіпи стоять і системи електроніки і так далі. Правда? Воно ж стоїть зі всього світу. Тому, доки не зробиться залізний занавес, не буде нічого. Але залізний занавіс ми не можемо зробити, бо в Росії є прямі кордони, ті, які їй потрібні. Ну, як мінімум, європейська спільнота має тоді вирішити саме головне завдання для себе. Вони за демократію і цінності, чи вони за ціну питання? Я дивлюсь останні заяви, наприклад, Макрон, Греція і Кіпр заблокували закупку снарядів для України.
Саме закупку снарядів для України. Вони кажуть, що ну це ж економічно невигодно, от як треба розширяти власне виробництво. А Україна стікає кров'ю. Тобто вони поки будуть там думати, ну десь так, як в Америці сьогодні одна людина може вирішити питання не ставити на голосування, причому це не Трамп. Та? В Конгресі голова Палати представників може поставити це, вирішити не ставити на голосування допомогу Україні і все, і піти на канікули. А ми 2 тижні будемо ще без снарядів. І так день за днем, місяць за місяцем, і вже півроку ми сидимо, як то кажуть, на подкожному жиру. Тому питання, якої країни сильніша економіка, тут питання таке. Західні партнери, гаранти Будапештського меморандуму, до речі, Китай також, вони з нами чи ні? От і все. Ми самі по собі не вивеземо цю війну лише на плечах тих солдатів, які в окопах, це правда. От, але питання високих технологій і зброї. А отут я не погоджуюсь, тому що нехватка особового складу заміняється кращим технологічним обладнанням для Збройних сил. Давайте подивимося роботу. Можна вічно бігати з автоматом за шахедом і жодного не збити. А сучасні установки, які допомагають за допомогою лазера, можуть нищити шахеди, це ж технологія. А ще є установки радіоелектронної РЕБ, які можуть приземлити шахеда. Це теж технологія. FPV-дрони появилися нещодавно на полях битви. Два роки назад хто за них там згадував сильно. Але тим не менше, це теж технологія. А дивіться, який результат. Снарядів нема, були би FPV, добивали би FPV-шками. Ну, така зараз війна. Тому це все відноситься до технологій. Ну і на завершення. А F-16 це Буданов відносить літаки до чого? До технологій чи до м'яса? Ну, це ж все ж таки технології. Тому я тут з ним не погоджуюсь.
Пане Ігорю, в одному з інтерв'ю ви сказали, що те, що ми будемо залишати Авдіївку, це питання часу. Основне питання – куди будемо відходити?
Ну, зараз ми бачимо, що, в принципі, позицію «Зеніт» залишили. Не знаю, там, наскільки там підтвердиться, не підтвердиться історія з пораненими, кинули чи не кинули, забрали всіх чи не забрали всіх. Ну, так як доповів генерал Тарнавський, вроді би як вийшли всі. Хоча деякі бійці пишуть, що ні, не всі, що когось залишили. Ну, будемо бачити далі, я не готовий зараз це коментувати. Питання Авдіївки на сьогоднішній день, куди відходити? Перший рубіж, який там є, це біля Ласточкина. Це ні для кого не секрет, тому що це висоти. Я вже казав, хто контролює висоти, контролює територію. Авдіївка це була трошки якби низина, але там міська забудова, тому там історія така, що дозволяла тримати рубежі. Далі, в Авдіївці були споруджені лінія оборони ще з 2014 року, яка трималась. Да, головне управління розвідки, я вважаю, провалило, скажімо так, історію з розвідкою, і росіянам вдалося по тунелю зайти в тил нашим військам, зокрема, той же самий «Зеніт» опинився фактично в оточенні.
Ну і росіяни почали розрізати наші війська вже, як то кажуть, з південного сходу. Також давайте не забувати, що з півночі вони перебили логістику, саме оту єдину асфальтну дорогу, по якій йшла головна логістика оборонцям Авдіївки. На сьогоднішній день, ну, давайте не будемо тут видумувати історії, але якщо ми не можемо обрізати клини, якими охоплюється Авдіївка, треба виводити людей. Заводити туди в мішок третю штурмову, ну, з метою якою? З метою посадити її в окопи, тримати рубежі? Це повна дурня, це те саме, що мікроскопом забивати цвяхи. Чому? Тому що штурмовики і спецназ заточуються не під окопну війну. В окопній війні мають брати участь мотопіхотні підрозділи, які мають свою броню, і далі по тексту, артилерію і так далі. Тому в цьому контексті залежить від того, які заходи виконує третя штурмова. Якщо це стабілізаційні заходи для виводу 110-ї бригади і інших підрозділів з Авдіївки, то це одна історія. Якщо їх завели в мішок, щоб вони геройськи сражалися лоб в лоб в декілька разів переважаючими сили супротивника, ну то буде Азовсталь-2. Я зараз не хочу не критикувати, не ганити, як то кажуть, не розганяти зраду, тому що які саме задачі стоять перед підрозділами, знають лише ті безпосередні командири, які їх отримували. Але перші ластівки, які прозвучали, на кшталт Андрій Білецький написав, що деякі підрозділи третьої штурмової ведуть бій на 360 градусів, тобто знаходяться в повному оточенні. Ну це дурня. Значить, ми тоді що, завели воювати їх лоб в лоб проти переважаючих сил? Так не можна робити. Навпаки, треба було використовувати спецназ саме для того, щоб обрізати ці клешні, якими росіяни охоплюють фактично Авдіївку. Ну, я ще раз наголошую, ми можемо тут зараз з вами фантазувати, але точні задачі знають лише ті, хто їх отримував. Судячи по карті, яку сьогодні публікує Deep State і так далі, по тій інформації, яка є на сьогоднішній день, певні підрозділи 110-ї бригади вийшли для відновлення, а це ті підрозділи, які вже 2 роки в Авдіївці воювали. І зараз питання, ми залишаємо Авдіївку, переходимо на які рубежі? Якщо ми виходимо на Ласточкіно, тоді Ласточкіно будуть розбирати на молекули за допомогою переважних сил артилерії, авіації і авіаційних бомб. Нічим Ласточкине укріпрайон не буде відрізнятися від сьогоднішнього, умовно кажучи, району, який називається Авдіївський Коксохім. Їх просто розберуть на молекули. Значить, їх треба чимось прикривати або мати більш підготовлені, забетоновані рубежі, які цього не бояться. А таких рубежів там багато нема. Значить, десь мали би бути готові трішечки позаду такі рубежі, де буде розміщатися наша артилерія, котра буде прикривати Ласточкіно, так скажемо. Ну, але ще раз наголошую, ми зараз з вами можемо фантазувати, ну я не бачив колони копательної техніки і інженерних військ, які би їхали би в тому напрямку на протязі цілого цього півроку, коли почалися загострення боїв Авдіївки.
Ситуація в Авдіївці і через провал мобілізації. Яка доля законопроєкту, чи знаєте ви? Бо є інформація, що до нього, того законопроєкту про мобілізацію, вже подали 800 правок, а до 21 лютого очікують не менше 3000 правок. Можливо, ви маєте нову інформацію, іншу.
Дивіться, в мене іншої інформації нема. Те, що зараз всі побіжали на вибори і всі починають займатися піаром, а мобілізація буде, як то кажуть, відтерміновуватися. Але я вам хочу сказати, що зараз буде ще одна історія, тому що вже, в принципі, економісти вийшли і сказали, ну 500 тисяч мобілізувати, окей, де взяти гроші, тому що це зарплати, це амуніція, це зброя, ну і далі по тексту. Ну і хтось каже, один з взагалі йдуть зараз роздуми про те, що для того, щоб таку армію утримувати, плюс 500 тисяч, то треба плюс 3 мільйони робочих місць, які платили би податки. А де ми візьмемо 3 мільйони робочих місць? Це питання до Шмигаля, він там обіцяв, я не знаю, скільки мільйонів разом з Зеленським. У нас же скоро мало бути вже тут цвітущі сади, але тим не менше вже таких податків ми не зберемо. 3 мільйони робочих місць ми не створимо для того, щоб мобілізовані мали можливості утримувати все, що їм положено, від зарплати до амуніції. Тому є інша історія, яку зараз дуже активно проштовхують зелена команда, це можливість відкупитися від мобілізації через додаткові податки, там плюс 20 тисяч за кожного заброньованого, ну так зване оплатне бронювання. Зараз вони штовхають два напрямки, один із напрямків 20 тисяч, ну в тупую, тобто там юридична особа платить плюс 20 тисяч за кожного працівника, якого забронювала. Це один варіант. І другий варіант, вони пропонують, щоб там просто громадяни, які мають високі зарплати, просто платили за себе. Ще є там тенденція ФОПи, щоб це могли робити за себе. Ну, бо завтра нас ФОПами стане 3 мільйона, але ж питання не в тому, що вони стануть ФОПами і забронюються, а питання в тому, а за чий що этот банкет буде проходити. Ну і тут є така тенденція, що ті, хто мають гроші, будуть відкуплятися, а ті, хто не мають гроші, підуть в окопи. Це питання справедливості мобілізації, чи це питання відкупу від мобілізації, чи це питання знаходження коштів для того, щоб було мати можливість оплачувати майбутню мобілізацію. Це питання, яке зараз зелена команда не знає, на кого перекинути, але це питання виникне через місяць. Згадаєте моє слово, і буду то не я, якщо вони це не почнуть через місяць качати дуже жорстко. Тим більше остання соціологія показала, що ті, яка різниця, мають гроші і не хочуть воювати. Саме на них буде робитися ставки, і саме заради них буде йти цей законопроект. Питання справедливості, чи в нас тут одна війна для всіх, чи не одна війна для всіх, це дуже дискусійне. Наприклад, я би сказав би, окей, давайте так, хто добровільно прийшов в воєнкомат, в нього зарплата така-то, а кому повісткою дали, в нього там в 5 разів менша. Ну, тут питання вже умілого рекрутингу, да? Тобто економічного рекрутингу, можливо, таким чином якимось. І люди собі розуміли би, а я сам іду, маю таку-то зарплату. Ну, а вже вижив чи не вижив, це вже питання, знаєте, Ну, це питання вже до підрозділів, які вони мобілізовуються. Знову ж таки, рекрутинг має бути спланований. Наприклад, третя штурмова зробила вмілий рекрутинг. Зараз Вовки да Вінчі батальйон роблять свій рекрутинг. Я знаю, відкрили рекрутингове агентство у Львові, там в тому числі. Тому хороші підрозділи намагаються це робити самотужки, але для цього має бути державна програма, для цього має бути державна реклама. І гроші мають іти саме на це, а не на єдиний марафон, який розповідає, що ми там за 2 неділі всіх чмобіків побідім. Ну, десь так.
І ще щодо мобілізації тільки вже країни-агресора. Росія збирається мобілізувати в 2024 році 400 тисяч осіб, повідомляє Financial Times. Протягом року РФ виробила 4 мільйони артилерійських снарядів та кілька сотень танків. Видання пише, що Росія відновлює свою військову промисловість зі швидкістю, яку багато хто на Заході вважав неможливою. Як ви вважаєте, 400 тисяч новомобілізованих реально?
Як два пальці об асфальт, так кажуть у нас в армії. Взагалі без проблем. Мобілізаційний ресурс Росії, якщо не помиляюсь, до 25 мільйонів. Ну, зрозуміло, що там такої кількості, там половина вже повтікала, вон половина вже мітингує в Грузії проти хочуть воскресити Навального там і так далі. Але якщо говорити відверто, на сьогоднішній день Росія може собі це дозволити, тим більше вони ще не кидали клич «Вставай, страна огромная». Вони поки що без цього обходяться. Вибори закінчаться, вони це почнуть. Вибори мається на увазі вибори Путіна в черговий раз Путіним. От. І після цих виборів, а це весною, я казав про це ще півроку тому, що вони просто оголосять тотальну мобілізацію, і ми тоді що будемо казати? Чи є в Росії можливості то все вдіти, взути, накормити і відправити на війну? Так, є. Калаші їм знайдуться, склади в них не опустіли. Снаряди в них є, артилерія в них є, запасів танків для того, щоб те все посадити, є. Ну, питання швидкості відновлення танків, зняття з консервації, з резервації і так далі. Питання дискусійне, але для такої кількості їхнього колгоспу, я думаю, вони нашкребуть без всяких проблем. Перевага в авіації, ну, на сьогоднішній день на території країни, так писали раніше журналісти, що там до 400 літаків. А ми тут мріємо про 50 F-16. Ну і що вони зроблять в порівнянні з цими 400? Так, це реалії війни. І чим менше буде в нас Збройних сил України, тим коротшою буде в нас лінія фронту. Але не за рахунок того, що вона просто скоротиться. Ні, скоротиться територія України. І якщо ті, хто думає, що ще відсидяться далі, то вони дуже сильно помиляються.
І наостанок, пане Ігорю, мене дуже зацікавило, коли ви сказали про ось цей успішний рекрутинг, як це зробила третя штурмова бригада. Скажіть, будь ласка, який би мала мати вигляд ось ця мобілізація і сам цей процес, на вашу думку?
Ну, рекрутинг – це така штука, знаєте, скажімо так, є, наскільки я знаю, зараз, до речі, не тільки третя штурмова, треба віддати належне. Міністерство оборони нещодавно звітувало, що таких заявок зараз близько 150 тисяч. Тобто люди готові йти захищати Україну, ще не кінчилися як то кажуть, громадяни України, ще не всі стали населенням, яке ждунами і так далі. Тому це, Богу дякувати, в нас це ще є, ще той дух не закінчився. Але воно мало би бути, ну, як мінімум, людина повинна знати, куди вона йде, в який підрозділ йде, ким, відносно свого здоров'я, відносно своєї освіти, відносно можливостей. Да? Ну, в мене є люди, яким 60, вони кажуть, нас не мобілізують. Але вони хороші трактористи-комбайнери. Ну, можливо, зробити якісь підрозділи які інженерних військ, куди можна було би набирати фахівців для того, щоб рили окопи, для того, щоб бетонували і так далі. От згадайте лінію Суровікіна, ми пригадували всі, да? От як тільки наші бійці почали пробиватися до лінії Суровікіна, росіяни буквально через тиждень почали будувати нову лінію біля Мелітополя. От зараз розвідка повідомляє, що є вже ознаки, що вони будують ще одну лінію. І це відповідь на заяву Буданова. Бо щоб перебити цей суходол, це ж треба ж туди дойти. Тобто буде ще один Суровікін 2, Суровікін 3 і так далі. Тільки росіяни займають позиції, через тиждень вже претехніка, цивільна техніка, цивільної інфраструктури, бетономішалки, шнеки, ті ротори і так далі. Вони зразу гнуть туди техніку і людей, і фірми, і підряди. А в нас в Запорізькій області оголосили тендер, а потім сказали, ні, ми не будемо робити ті зуби дракона і так далі. І провалили тендер. І таких тендерів вони з січня місяця, держава виділила кошти, а вони з січня місяця вже не можуть ніяк розродитися, а хто ж буде будувати лінію оборони? А мені друзі з Запоріжжя пишуть, то що каже, Запоріжжя здаємо? Ну розумієте? Тобто ми тут мріємо про якийсь там Крим, а я думаю, яким же чином втримати Ласточкино? Розумієте? Ну от різниця в цій історії. Можна мріяти, як наші кораблі будуть бороздити простори мирового океану. Але всім треба дати мечі джедая, і ми тоді дійсно будемо як ті саме, як Йодо. От. А насправді ситуація дуже серйозна, тому що має держава військові рельси, переведення економіки на військові рельси – це не тільки, що ми маємо робити тільки військове. Ні. Але я не бачу, чим сьогодні відрізняється, наприклад, ФОП, який платив до війни 5% податків, і сьогодні він теж платить 5% податків, але каже, що він економічний фронт. Який же ж ти економічний фронт? Ти як давав 5%, так і даєш 5%. Ну, заробляємо менше, бо війна, але ж в тебе ж не стало нічого фронтового в твоїх діях. Тому це все, знову ж таки, це теж ті самі дискусійні речі щодо можливості чи відкупу, чи все-таки дійсно це має бути якийсь економічний фронт. Ну, умовно кажучи, я зараз там не про цифри, але має бути якийсь підхід справедливості. Рекрутинг може полягати в тому, що, можливо, ну, я не кажу, що там в зарплатному сенсі ми можемо щось змінити, бо є загальне признано, яка має бути заробітна плата солдата, скільки там премія за другу лінію, там за нульовку і так далі. Тут ми нічого не змінимо. Але, можливо, ще раз наголошую, в цьому розкладі, якщо ми будемо говорити про якусь там мобілізацію чи економічний фронт, То тоді, можливо, тут може бути якісь важелі в підрозділів для того, щоб до себе набрати більше людей. Ну, давайте говорити відверто, не всі можуть бути штурмовиками. Когось коліна вже не ті, знаєте, комусь 50+, а комусь 25, і він готовий. Тому, але є дуже багато людей, які можуть їздити на танку, а є дуже багато людей, які побачили можливості FPV-дронів і готові нищити ворога, а це теж робота. Слухайте, я багато розказувати не буду. У мене в одному з боїв FPV-шники вийшли, і просто-напросто росіяни засікли їхнє місце знаходження. З трьох чоловік два загинуло, один поранений, тих двох загиблих ще вивіз, як то кажуть, і одномоментно зразу ціла група і все. Росіяни також вичисляють місце знаходження пульта. Росіяни багато що можуть вичислити, війна йде скрізь. Але ще раз наголошую, є люди, які вміють це робити. У нас купа айтішників. Я не кажу, що треба, щоб айтішник з макбуком прийшов, забивав цвяхи в окопі. Звичайно, ні. Але повірте мені, він може працювати в кібербезпеці. Кажуть, а от чи добре, щоб блогери йшли на війну? Звісно, добре. Так а вони збирають багато грошей для дронів. Так, звичайно. Він зранку нормально працює там в прес-службі все і збирає гроші так само для дронів. А хто в нього забирає можливості такі? Розумієте? Своїм прикладом показує, я пішов. Пішов і от я служу. У мене є бойовий наказ, я можу робити те-то, те-то. А вже питання командира. Він буде блогера відправляти в окопи копати, чи він буде його, наприклад, там, я не знаю, в протидії дезінформації, чи зараз кожен підрозділ має якісь прес-службу і так далі. Тобто, ну, є дуже багато моментів, може займатися рекрутингом. Це теж може бути служба, він може займатися рекрутингом своїм власним прикладом. Я прийшов, от я служу, я навчився на дронах, а в перервах між дронами я от їжджу у Львів і займаюся рекрутингом і ще вчу літати на квадрокоптерах. Це все говорить про те, що всіх треба використовувати. А в нас виходить так, ага, ти футболіст кльовий, в тебе контракт з Челсі на 10 мільйонів, ну все, ми тебе відпускаємо, звісно, а що мені з нього толку? Так він же ж донати збирає. Я кажу, почекайте, почекайте. Може, мій тракторист завтра не буде кому хліба сіяти. Розумієте, в мене тракторист, от один був тракторист, і той поїхав танкістом служити. І що далі робити тому сільськогосподарському підприємству? Війна має бути одна для всіх. У нас зараз спортсменів ми випускаємо без проблем. Артисти в нас їздять тут, культурний фронт, там, 95-й фронт, там, чи який там квартальний фронт і так далі. Ну це все повна фігня. Ціни на ухилянство через систему шляху, нещодавно прочитав, вже виросли до 8 тисяч. Ну, тобто, ну, що ми популяризовуємо? Як ми збираємося зберегти Україну? Отакими напівмірами, ага, оце для своїх все, а для чужих нічого. Так теж не вийде. Ну і робити армію повністю робочо-крестьянською теж не можна, тому що, повірте мені, а робітники теж треба.
І селяни треба, ті, які знають, як хліб всіяти, ще раз наголошую, бо цю армію ж треба ще ж кормити. Тому я думаю, що тут треба просто-напросто має бути державна програма. Але, на превеликий жаль, Зеленський самоусунувся від цієї місії, тому що саме за мобілізацію і мобілізаційні заходи і такі речі відповідає Верховний головнокомандувач. Він самоусунувся від цього. Він зараз поїхав, в нього там в Мюнхені питання. От він вирішує питання в Мюнхені. Чи має він це робити? Так, звичайно, має. Звичайно, ну він ж йшов президент, він ж дорослий хлопчик, знав, чого йде. Ну, але ж мене питання, а хто сьогодні керує країною?